Зараз ми будемо проводити онлайн-нараду. Зареєструвалося понад сто п'ятдесят редакторів. Ми розраховуємо на конструктив. Учасником буде генеральний директор Укрпошти Ігор Смілянський, до якого надзвичайно багато претензій. Із ста п'ятдесяти, хто зареєструвався, лише у одного учасника немає претензій до Укрпошти. Вітаємо вас на всеукраїнській нараді редакторів газет.
Росіяни заходять на територію, де ви правильно кажете, немає ні телевізора, ні інтернету, вони засипають газетами. Засипають по три, по чотири. Вони попіднімали на окупованих територіях районки, які були закриті десять років назад. Вони їх друкують і засипають села.
Ми отримали вже понад тисячу звернень і нарікань від клієнтів, від листонош і від видавців. Те, що ситуація критична, воно реально засвідчують масові ці скарги.
Сотні тисяч скарг. Ми це бачимо не тільки на гарячій лінії, а і за тими листами із громад, де є по триста-чотириста підпис про те, що якість доставки знижується, що люди не встигають за новими графіками пересувних відділень, а ми констатуємо падіння тиражів.
Ну якщо в селі залишилось триста чи чотириста людей, ну відділення не може стаціонарно там працювати, там нема що робити цілий день.
Але скажіть, будь ласка, а хто дав право е, Укрпошті е, визначати населений пункт, де триста, чотириста, п'ятсот людей як браковані? Це браковані люди, чи це не громадяни України? Це дискримінація, тому що нам е, телефонує е, чоловік із віддаленого хутора Залядино Вараської громади, е, в якого відділення залишилося в Більській Волі за дев'ять кілометрів від села. В нього хворі ноги, їх там на хуторі більшість. Питаю його, куди газету приносять. Каже, а нікуди, треба просити родичів, які в Більській Волі, щоб вони забрали газету.
Кожен населений пункт має бути доставка. Якщо лі-, дійсно дев'ять кілометрів від, е, відділення, значить або листоноша мала туди приїжджати, але скоріш за все, якщо це хутор, це має приїжджати пересувне відділення. Якщо воно туди не приїжджає або не приїжджало, ну ми обов'язково розберемось.
Пропало багато газет. Сьогодні газети і досі не доставляються належним чином пересувками. Вони кидаються в магазинах, не тільки там наш Володимирецький вісник. Це повністю пачка. У мене є скріни з Viber груп сільських, Е, де пишеться, е, на прилавку магазина лежить пачка газет. І пишуть в групі: люди, заберіть свої газети, вони в магазині.
Я вже неодноразово наголошував, що послуга по доставці газет не є монопольною. Ви можете підписати угоду про доставку газет з будь-якою кур'єрською службою.
Все середовище наше прикордонне, ми поряд з Білорусією, де переважають ще досі е, наративи білоруські, відповідно наративи російські, е, де газета – це е, для людей з категорії пенсіонерів, людей з обмеженими фізичними можливостями, це зв'язок зі світом, це інформаційна зона. Тому що у нас інтернет не стовідсоткове покриття, як би там нам не хотілося говорити. Ми разом з вами, ми є зв'язок зі світом цих людей, і ми є абсолютно інформаційним фронтом для них. Тому дуже важливо звернути увагу на ті відділення і на листоноші, які мають працювати.
Колеги розберуться, я ж сказав, мають доставляти.
У нас прифронтова зона, багато сіл попадає в п'ятикілометрову зону. Але у нас на Краснопілля, наприклад, і на дев'ять тисяч, а зараз, мабуть, більше населення, залишилось дві листоноші. От уявіть, який в них об'єм роботи. Зрозуміло, що вони фізично не зможуть донести газету, на це йде три, чотири, п'ять днів. Тому ми беремо ці газети, заправляємо автівку велосипедами, хто як може. Звідси питання, от ви, пошта, з нас за ці газети вже кошти взяли, ми вже несемо подвійні витрати, тепер з підвищенням тарифів ще будемо платити. То це хіба нормальний менеджмент?
Ну ви малюєте, що у вас там купа людей і купа пенсіонерів. Ну в мене сто сорок пенсіонерів. Ну я не вірю, що там стільки, тому що ми бачимо обсяг гуманітарки, ми бачимо обсяг оплати комунальних послуг. Ніхто не оплачує комунальні послуги, якщо його там нема. А це питання, якщо люди переїхали і не реєструються, я ж на це впливати не можу. Скільки буде передплатних видань, стільки ставок листонош на наступний рік і буде. Ну, я маю на увазі, скільки буде послуг, стільки у вас і буде е, цих е, ну, листонош.
Правду всі говорять, що ми ніхто не знаємо, як ця передплатна кампанія взагалі пройде, тому що це буде найскладніше. Нашій газеті наступного року дев'яносто чотири, я, звичайно, разом з колегами, нас мало залишилось, віримо в те і сподіваємося, що все-таки ми доживемо до сторіччя газети. Але з такою, звичайно, якістю доставки, передусім видань, я не знаю, як буде.
Ми переробляємо зараз маршрути. Ми розділяємо посилки окремо, газети, листи і пенсії окремо. А пересувні відділення також, щоб покращити якість доставки газет. Вони будуть також довозити до сільських відділень газети.
Я вам багато питань задавала з приводу доставки. І от сьогодні я знову почула це слово «розберемось». І так само ви мені обіцяли «розберемось», але ніхто нічого не розбирався. Так, і залишились проблеми, як і були.
Дивіться, ну, розберемось, розберемось. Телефони були вказані в кінці презентації, плюс є Сергій Гречко, який їх має контролювати, тому тут дуже проста Тепер централізована вертикаль по цьому контролю.
Тут в Богодухові конкретно у нас залишилося всього чотири листоноші. І е, чотирьом листоношам фізично все місто, в якому майже двадцять тисяч населення і плюс В П О у нас декілька тисяч, неможливо фізично. І щоб ви бачили, ось у нас навіть є у газеті звернення самих листонош, оцих чотирьох. Вони звернулися через газету до своїх читачів, ну, до наших читачів, до своїх, до своїх клієнтів. Вони звернулися, щоб вони були толерантними до них, тому що вони не в змозі обслужити таку кількість населення, і причому у нас місто, воно дуже розкидане.
В нас е, ваш тариф і наші послуги мають доставлятись до поштової скриньки. В нас нема зобов'язання фігачити через город п'ятдесят метрів і доставляти до хати газету. Ну, чесно, е, згідно правил, е, люди мають встановити поштову скриньку на паркані, щоб листоноша могла там залишити газету.
Ми також проводили опитування маленьке. У людей є поштові скриньки в селах, да, не у всіх, але є у переважної більшості. А газети не доставляються, газети кидаються у магазинах, кидаються де, де-інде, кидаються, а потім людина чи забере, чи не забере. Буває, зразу там п'ять-шість газет забирає. Ну це ж теж не вихід з ситуації.
Я керую шеф-редактор, ну, мабуть, єдиної найбільшої газети з Дніпра, яка залишилася. Дивіться, за новими тарифами я при моїй сьогоднішній передплаті маю сплатити Укрпошті на наступний рік шість мільйонів двісті сорок тисяч гривень лише за доставку. І ще чотириста п'ятдесят тисяч за так званий прийом передплати, за який я не розумію, за що я плачу, якщо чесно. Тому що всі списки ми надаємо в електронному виді, в паперовому, оцифровані, з індексами, з прізвищами, з адресами, вже вивірені триста вісімдесят вісім разів. У мене питання, чи маю я право на такі гроші, на особливу повагу і увагу до видання?
Безумовно.
Безумовно. А чому її немає? десять відсотків знижка на а, прийом передплати – це, звичайно, а, добра штука, але так якось виходить, що, о, ребят, ми стараємося, ми намагаємося, ви нам платіть, а ми будемо о, потім якось вирішувати, пишіть нам е, претензії, давайте нам звертайтесь до суду і так далі. Дивіться, доставки ми нормально не отримуємо, якісного обслуговування ми не отримуємо, ми отримуємо падіння, проблеми, проблеми, проблеми. Якщо Укрпошта хоче втратити такого клієнта, то ви рухаєтесь в вірному напрямку.
Я е, готовий на те, щоб ми е, подивилися, що ми можемо зробити.
За новими тарифами і районки взагалі можуть зникнути. Тижневики дуже сильно впадуть в тиражах, і взагалі всі газети попадуть по всій Україні. Ну, розумієте, ситуація дуже критична, тому що люди хочуть читати, люди хочуть передплачувати, але не будуть мати змоги через е, дороговизну і через погану доставку.
Давайте казати чесно, збільшують тарифи всі, тому що дійсно зростає собівартість на паливо, на заходи безпеки. Але якщо ви побачите, що темпи зростання тарифів, вони менше, ніж темпи зростання видавничої вартості. Це питання держави, я ж тут не сперечаюсь нікоїм чином. Тобто я за підтримку преси, просто це не може бути за рахунок ну, Укрпошти.
Як один з результатів сьогоднішньої всеукраїнської наради, я просив би е, учасників, насамперед редакторів, газетярів, е, підтримати е, як результат або заклик нашої всеукраїнської наради редакторів газет, звернутися до президента, до уряду із закликом до негайної розробки та впровадження державної політики підтримки української преси, виходячи з інтересів інформаційної безпеки, виходячи з реалії опору окупантам, і при цьому впровадити окремий акцент – це підтримка деокупованим медіа на деокупованих і прифронтових територіях, при цьому впроваджити пряму державну підтримку для українських медіа, яка має складати і увагу питанням поширення, питання поштової доставки, питання газетного паперу, питання з безпеки з друкуванням, тобто всі складові, які забезпечують функціонування української преси з тим, щоб ми забезпечили право українців на доступ до інформації, тим більше, що преса в частині території – це є єдине джерело інформації, де зруйнована інфраструктура тощо. Тому перший результат нашої наради, я прошу редакторів зараз, насамперед газетярів, учасників підтримати ось таке рішення і ось цей заклик наш. Давайте для певної візуалізації проголосувати учасникам зараз цієї наради, щоб ми якби могли мати мандат далі для заклику і розробки цієї програми. Шановні колеги, прошу підняти руки, хто дивиться зараз в екран і кого ми зараз показуємо.